Заньківчани відкривають сезон. Після відпустки у театр імені Марії Заньковецької запрошують глядача у неділю на виставу «Державна зрада». А далі протягом сезону трупа готує шість прем'єр. Обіцяють, публіка у їхньому театрі матиме нагоду і посміятися, і поплакати.
Я б хотів би дуже, щоб прийшли до театру Заньковецького не тільки посміятися, а все-таки подумати над життям.
Колажі, документалістика і шаржі в акварелях – це роботи Генріха Бека, сина відомого ректора Львівського медичного університету, засновника кафедри фізіології Адольфа Бека, який трагічно загинув під час арешту гестапо. Творчість Бека вперше показують в етнографічному музеї. Виставка триватиме три тижні.
І він лишив великий мистецький спадок. Це тисяча сімсот картин, акварелей, малюнків крейдою, вугіллям, які він малював впродовж свого досить короткого життя, ті лише п'ятдесят років прожив. І це є своєрідна документальна сповідь про ті важкі часи Першої світової війни, Другої світової війни.
Король віденського вальсу Йоганн Штраус створюватиме настрій для львів'ян. У суботу у Львівській філармонії даватиме концерт оркестр K&K Philharmoniker. Вперше музиканти гратимуть під батутою диригента Тараса Ленька. Штраус і львівські музиканти створять атмосферу віденського свята.
Dieses Programm wurde in der letzten Saison in ganz Europa schon gespielt.
Цю програму у минулому сезоні ми виконували по усій Європі.
Das heißt, das Orchester kennt dieses Programm sehr gut und auch Taras kennt das Programm sehr gut.
Ми мали понад п'ятдесят концертів із цією програмою у різних країнах. А це означає, що і оркестр, і диригент дуже добре знають Штрауса.
Es wurde schon mehr als fünfzig Mal gespielt, erfolgreich in ganz Europa.